Який, який вид спорту е, ближче притаманний тобі? Це як мається на увазі джиу-джитсу, бокс, кікбоксинг, кікбокс.
Кікбокс. Кікбокс, бо я, я починав з кікбоксингу. Це мій, мій перший шлях був в бойових мистецтвах, це кікбоксинг, К один на той момент.
Угу.
Тому він завжди для мене є ближчий. Все інше це М М А теж круто, бо там можна і руки, ноги використовувати, але от моя класика – це кікбоксинг, муай-тай.
Ну, я признаюся чесно, у мене мій старший син ходить е, в твій зал, займається, і я просто коли приїжджаю і коли його забираю, ем, я бачу, з яким, з яким він поривом їде на тренування і який він звідти вертається. Ну, я прям не те, що задоволений на сто, я на тисячу процентів задоволений, і я знаю, що він там дійсно він займається тим, що йому зараз подобається, і я так розумію, що це багато залежить від тренера.
Все.
Тому що тренеру вар... саме головне завдання, особливо з дітьми такими до десяти років, я би сказав, знайти спільну мову з дітьми, щоб вони от їх зацікавити, проявити до них цю любов до, до, до спорту. Ну, скажу так, компліментом, получилося, получилося, тому що я, я кажу, я коли його забираю, ми їдемо, там відпрацювання ударів в машині, ну це прям...
Дякую.
<laughs> Ти сказав, що от більше тобі притаманний кікбоксинг.